Як перевірити стан здоров'я? Де пройти обстеження якісно, швидко та безкоштовно? Це питання хвилює багатьох. У клініко-діагностичній лабораторії КНП «Звягельська багатопрофільна лікарня» такі обстеження проводяться за електронним направленням лікаря в межах програми медичних гарантій ВІН НСЗУ. Маніпуляційний кабінет номер 524 – місце, де кваліфіковані медичні сестри здійснюють забір крові швидко та комфортно. Лабораторія оснащена сучасною інформаційною системою, що автоматизує увесь процес – від реєстрації зразка до видачі результатів у друкованому та електронному форматах.
Сучасна клінічно-діагностична лабораторія знаходиться на першому поверсі Звягельської багатопрофільної лікарні Звягельської міської ради. Знайомимося! Наші пацієнти, за електронним направленням, яке ви отримали від вашого лікуючого лікаря, за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України, ви можете отримати безкоштовно всі лабораторні дослідження, які проводяться в нашій клінічно-діагностичній лабораторії. Щорічно ми проводимо зовнішню оцінку якості нашої роботи. Відповідно результатам нашої роботи ми отримаємо оці сертифікати. Це результат нашої роботи. Підготовка зразків крові проходить методом центрифугування в цій лабораторії, в центрифугах, які стоять на сучасних лабораторних столах, які відповідають всім вимогам. Загальний аналіз крові проводиться на двох гематологічних аналізаторах.
Це у нас автоматичний гематологічний аналізатор БС 6000. На ньому ми визначаємо загальний аналіз крові. Він повністю, я хочу вам показати, він повністю це автоматизоване. Починає з розмішування, забору і видачі результатів. На даному аналізатору він видає 29 показників. Щоденно ми виконуємо понад 200 проб в день. Це дуже такий гарний аналізатор. Ще хочу сказати, що ми на ньому виконуємо і стаціонарних хворих, і з амбулаторії, і з поліклінічних.
Загальний аналіз сечі проводиться на нещодавно придбаному сучасному аналізаторі осаду сечі, де визначається 15 параметрів. Завдяки гібридній системі даного аналізатора дозволено одночасно досліджувати як показники осаду сечі, так і хімічні показники. Завдяки вбудованій системі оптичній проводиться автоматичне розпізнавання формених елементів, таких як лейкоцити, еритроцити, епітеліальні клітини, бактерії та кристали.
Щоденно на цьому аналізаторі обслуговується 100 пацієнтів.
На сьогоднішній день біохімічні дослідження займають левову частку серед всіх лабораторних досліджень. В нашій лабораторії представлено декілька аналізаторів біохімічних, які нам досить чудово допомагають у своїй роботі. Щоденно ми обстежуємо близько 200 пацієнтів і виконуємо близько 30 біохімічних параметрів.
Перед вами біохімічний аналізатор, на якому ми виконуємо ревмопроби кількісним методом. Таких досліджень ми в день проводимо близько 50. На даний час ми впроваджуємо в роботу автоматичний коагулометр. Це аналізатор, який допомагає оцінювати здатність крові згортатися. На цьому апараті ми будемо виконувати такі показники, як протромбіновий комплекс, фібриноген, активований частковий тромбопластиновий час та Д-димер.
Імунохемілюмінесцентний аналізатор виконує ряд високочутливих лабораторних досліджень. Зокрема, це гормональна панель. Сюди входить 5 показників гормонів щитовидної залози: тиреотропний гормон, трийодтиронін вільний, вільний тироксин, антитіла до тиреоглобуліну та антитіла до пероксидази. Наступна панель, яку ми виконуємо на даному аналізаторі, це маркери фертильності. Наразі дуже актуально це репродуктивна здатність як жінки, так і чоловіка. Наступна панель – це вітаміни. Ми визначаємо рівень вітамінів D3 і рівень вітаміну В12 в сироватці крові пацієнта. Наступна панель – це онкомаркери. Онкомаркери дозволяють нам допомогти лікарю діагностувати початкову стадію онкологічних захворювань і вже прослідковувати хід лікування. Наступна панель – це кардіомаркери. Тут ми допомагаємо лікарю визначити, чи це інфаркт міокарда, чи це ішемічна хвороба серця, тобто маркер тропонін. Наступна досить важливі маркери, які ми в цьому році нові, ми не зупиняємося, ми розширюємо і визначаємо маркери цукрового діабету, маркери інсулінорезистентності і маркери функції підшлункової залози. Це нові три методики, які ми нині досліджуємо, це С-пептид, інсулін і кортизол. Наш аналізатор працює цілодобово і щодня ми можемо обстежити більше 50 пацієнтів, тобто мінімум 50 і вище. В даний барабан загружається 50 зразків крові. Для кожного пацієнта ми можемо зробити на одного пацієнта до 35 показників.
В даному кабінеті в нас встановлений напівавтоматичний ІФА-аналізатор, на якому ми проводимо великий перелік торч-інфекцій. Сюди входять як токсоплазмоз, хламідія, цитомегаловірус, герпес, краснуха, вірусні гепатити ми робимо. Також вірус імунодефіциту людини визначаємо. Також в даному кабінеті в нас встановлений Автоматичний ПЛР-аналізатор, на якому ми можемо проводити скринінг людей з ВІЛ-позитивним статусом на час їх лікування. В день може бути до 50 людей на обстеження.
В цьому кабінеті ми проводимо мікроскопічні дослідження скринінгу передракових і ракових захворювань шийки матки, також інших патологічних змін в шийці матки, зокрема інфекцій і аномальної гормональної активності. На даний час мікроскопія мазка з цервікального каналу є найпоширенішим методом скринінгу раку шийки матки, який виявляється на ранніх стадіях захворювання і який підлягає лікуванню.
Команда професіоналів клініко-діагностичної лабораторії завжди готові надати лабораторні послуги швидко, якісно та безкоштовно за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Бажаю всім здоров'я!
Окремо дяка висловлюється генеральним директорам меблевої фабрики «Гарант» Миколі Андрущенку, Олександру Дибі та їхній команді за подаровані нові лабораторні столи, що відповідають вимогам сучасної діагностики.
Це є дуже-дуже хороша така позиція, це є проміська позиція, тому що все, що залишається тут, це залишається для наших мешканців. Дуже дякую вам і надіюсь на дальшу співпрацю.
Тільки так.
Прошу.
Ні метра назад, тільки вперед. Дякую.
Олександр Володимирович.
І Олександр Володимирович, це мій партнер. Будемо раді завжди допомагати нашому місту. Бо чим краще наше місто, тим краще в ньому жити, тим краще жителям, тим краще мені і будь-кому, хто в ньому проживає. Тому я думаю, що ми маємо боротися і побороти меншовартість нашого міста і дійти до того рівня, що ми тут все можемо отримати, необхідні послуги, медицинські, будь-які інші, все, що потрібно, можемо придбати і не їздити в Житомир чи Рівне, а все має бути у нас тут, на місці.
На сьогоднішній день це приклад інвестицій, коли великий бізнес нашого міста вкладає в здоров'я нашої громади. Тому що наша лікарня є на сьогоднішній день тим закладом, який бореться за надання кваліфікованої, доступної медицини для наших громадян міста. І ми щиро дякуємо ще раз нашим меценатам. Микола Дмитрович завжди приходить на допомогу. Це не перший його такий епізод допомоги, значної допомоги для нашого закладу. Ми йому щиро дякуємо. А ми, в свою чергу, і наш колектив буде максимально старатися працювати, і щоб ті обстеження, які в нас будуть проводитися на сучасному рівні, ми в подальшому презентуємо те обладнання, яке в нас є сучасне, поставлене на нашій лабораторії, для того, щоб відповідно до програм медичних гарантій забезпечити безкоштовне, наголошую, безкоштовне обстеження наших пацієнтів.
Якість, швидкість, доступність – усе це щоденно забезпечує клініко-діагностична лабораторія Звягельської багатопрофільної лікарні.